Шановні гості, наречені, сьогодні ми зібрались тут, щоб об'єднати два серця Андрія і Злати. Віти. Андрій і Віта. Сьогодні народжується ваша сім'я. А шлюб – це щоденна праця, вибір у хвилини радості і печалі, в моменти щастя, невдач і велика відповідальність. У цей святковий день, коли ваші серця сповнені любові і готові розпочати спільний шлях, я хочу запитати вас, Андрію, чи згодні ви взяти в законні дружини Злату, тобто Віту, бути їй вірним і люблячим чоловіком, берегти ваше кохання. А чи згодні ви, Віто, взяти в законного чоловіка Андрія і любити, оберігати, бути йому вірною і люблячою дружиною, берегти ваше кохання? Ви згодні? Наречена, ви згодні? Що? Можете обмінятися обручками. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Можете поцілувати дружину.